Місяць тому закінчився опалювальний період. десять тисяч пирятинців скористалися допомогою від держави на оплату комунальних послуг. Відповідно до змін у законодавстві, перерахунок субсидій на літній період управління праці та соціального захисту населення здійснює автоматично.
Відтепер пирятинці зможуть скористатися або пільгою, або субсидією.
Раніше ми призначали і для пільгової категорії, тобто хто користувався пільговою пільгами, то субсидія призначалася з урахуванням пільги. На сьогодні субсидія призначається без пільги, і люди вже до нас йдуть. І ті, хто відмовляється від субсидії, хоче користуватися пільгою, повинен написати заяву. Так як ті, хто користувався субсидією з урахуванням пільги, вони автоматично остаються по програмі субсидій, і пільги їм ми автоматично припиняємо. З першого травня припинені пільги.
Докладніше вже завтра о двадцять першій нуль п'ять у програмі «Актуальне інтерв'ю».